Всім привіт! Вітаю вас на каналі Юний Тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну ж, сьогодні дискуємо ріпак John Deere 6330, здається. І дискова 3,5 метра. Звичайно, вона замаленька для того трактора, але кажуть, що планують трошки більшу купляти. Так. Передискували вже тут отам те поле. Я точно не знаю, скільки воно має гектарів, але, здається, 2,5. 2, коротше, 2 гектари воно точно має. Оце теж десь до 2 до гектара. Ну, думаю, гектар є, гектар 20. І там те теж десь так гектар має одне. І ще лишилося тут така маленьке поле. Думаю, навіть гектара може і немає. Так. Ріпак змолотили вже, але, на жаль, я вам не зняв відео, як його молотять. Бо я не застав комбайна. Так. Потім я вам трошки зі середини покажу. Просто як ми тоді були, дискували поле під посів, тоді я вам був тільки показував зі середини. А тепер вам і з середини, і зверху покажу. Там те поле я вам покажу зі середини, а тут покажу вже з вулиці. Так. Трактор має 190 кінських сил, він є чіпований. По книжці він, здається, має 175 кінських сил, а так то він чіпований, має 190 кінських сил. Тут дискову тягав Т-150, а тепер John Deere. Звичайно, як я казав, планую трошки більшу купити. Трошки більшого трактора, не трактора, а дискову. Бо та є за маленька для нього. І якраз знімаю два відео, як ми молотимо і як ми дискуємо.
Покатався я чуть-чуть всередині, той трактор не зрівняється ні з МТЗ, ніж не знаю. Ну то така техніка. Ну, звичайно, там той трактор, який я вам був знімав, він мав 380 кінських сил. А зараз. А той має 190. Їде трактор 15 км на годину з тою дисковою. То, як я тепер називаю лелек, агрономи. Агрономів дуже багато. Ні, ми на увазі пізніше.
Ні-ні-ні, зараз дискуємо і Є.
І сієте, так? Завжди знімаю Донфен, Донфен, а тепер John Deere.
А там хтось має, а тоді має, так?
Так.
І кинеш, як ти там познімав.
Ще раз?
Кинеш мені на вайбер, як ти там познімав.
Добре. Я можу навіть ссылку на свій канал.
Ну, або кинеш хоч колись. Є?
А ваш номер я потім скажу.
Добре, скажу.
А тут що було? Тут ви теж будете дискувати, так?
Ні, тут, напевно, будемо горати ріпак.
То коли брати?
А коли там скажуть, я знаю, то ще, напевно, десь не скорше глибати тут. І що, має якогось преса чи?
Ні, дідо має все, окрім преса. Все.
Ага.
Диски, плуг, саджалку, сівалку.
Ну і ви багато садите?
А тут посадили 8 рядочків на той, на виліт. І за дамбами там, не знаю, скільки там є арів. Думаю, 25 арів є десь. Теж повністю все. Саджалку, КТ,
Має теж садити.
косарку.
Там мусиш, як корову тримати, то треба мати, то тільки за це платити, то ніц не заробиш.
У 2018 році тільки купили трактор з плугом. Прицеп дідо сам робив був. Але такий самоскид, що сам скидає.
Ну, то та, бо то самому загружати, то.
І трохи і зварщик, і так.
І чим робив?
Колись. Ще раз?
І чим робив?
Чим робив?
Так.
Залізнодорожник.
А.
Коротше, на поїздах.
Того, то чим? Чим я не робив?
Кожна людина має свою якусь професію.
Так, і дар до чогось.
Так.
То є так.
Хтось до тракторів, хтось
А.
до техніки, хтось до ще чогось.
Хтой до будови, хтой до архітектора, хтой до доктора тягне.
Так. То як?
На того одного такого родич, він вчив на серце операції робить. Чоловік він був помішаний на тій науці. Їх возили в Москву, все показували, але він тепер операції робив серйозно, аж в Польщу їздив. А то хто той комбайном молоти?
Стецик. Знаєте такого?
Дичка може є чи ні?
Ні.
Ні.
Теж з Великого Кривого.
А, він має той десь є комбайна чи ні?
Ні.
Немає, так?
Колись мав тракторів дуже багато.
А коли десь мав комбайна?
Юмзів. Ні, він тепер має зисько.
Має комбайна?
Так, канонка.
Що?
Зиськів той зять, то тепер має теж комбайна такого самого, як той. Ось Фергюсон 186 чи 100 206.
А, я знаю, що він розлупав комбайн.
Вони продали і купили нового. Але його ніхто не хоче замовляти, бо він дуже гонить тим комбайном. Яма велика.
Є.
Ви якщо потім будете сюди вертатися, чи вже ні? То я вже, напевно, виходжу.
Там поза гору і поперек.
То я вже, напевно, буду виходити.
Їду туди вже.
То ви ще де маєте?
А тому маю на тій стороні ще там ріпак був.
Як то тут відкрите? Ще сили не маю, каші замало з'їв.
Ти мені кинеш?
Все. Один круг зробили. Бо вже більше сюди не буде вертатися. Мені ще треба йти знімати друге відео. Ми молотимо. І це. Так. Нехай вже далі тут. Ще мають кудись їхати туди дискувати. Добре тоді, до зустрічі. Таке у нас відео вийшло. До зустрічі. Ми були на каналі Юний Тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до зустрічі, до нових відео.